Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Комунальники завершують ремонт Крюківського мосту. У Кременчуці дитина знову отруїлася ліками, а міські пляжі на старті купального сезону. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. Сьогодні у міськвиконкомі відбулася тридцять друга сесія міської ради. Серед більш ніж тридцяти питань порядку денного найбільш обговорюваним було питання соціальної покупки тринадцяти тролейбусів. Детальніше Ірина Скрипачова.
Розпочали сесію традиційно з привітань, поздоровлень та нагород. Від владики Кременчуцького та Лубенського Ніколая за підтримку і допомогу міському голові Олегу Бабаєву ікону Божої Матері з Козельщанського жіночого монастиря. За багаторічну сумлінну працю, великий внесок в розвиток системи професійно-технічної освіти міста почесним знаком за заслуги перед містом було нагороджено заступника директора з навчально-методичної роботи В П Т У номер сім Павла Сюсарченка. Пристрасті розпалилися під час обговорення додаткового питання порядку денного щодо визначення подальших дій у відносинах між комунальним підприємством «Кременчуцьке тролейбусне управління» та товариством «КрасЛізінг», відповідальної одиниці, яка проводила тендер на закупівлю тринадцяти тролейбусів виробництва Львівський автомобільний завод. Причина у виявленні недоліків під час приймання тролейбусів, їх якості та комплектності. По-перше, це відсутність у салонах кондиціонерів та у комплектації восьми тролейбусів двигунами постійного струму, а не змінного, як замовляли. Довелося схитрувати, зізнається міський голова Олег Бабаєв.
Я остановил всякое продвижение наших облигаций в размере двадцати пяти миллионов гривен, находящихся на Краслизинг. И мы с вами, имея двенадцать троллейбусов, а потом тринадцать на нашем Кременчугском троллейбусном управлении, в любой момент могли бы отыграть ситуацию назад, рискуя только четырьмя миллионами гривен, тремя миллионами семьсот. В принципе, хорошая цена была три миллиона семьсот и за-, заплатить за тринадцать троллейбусов. И львовяне это понимали, потому пытались устранять недостатки быстрее паровоза. Чем быстрее они бы их устранили, тем быстрее бы мы давали команду дальше продвигать наши облигации уже непосредственно в счет оплаты троллейбусов.
Сьогодні всі тринадцять тролейбусів знаходяться на території К Т У. Після складних перемовин керівництво товариства ЛАЗ погодилися знизити загальну суму договору на два мільйони гривень, про що йдеться у рішенні міської ради.
Я с глубоким чувством выполненного долга хочу увидеть эти троллейбусы на улицах в ближайшие дни. Думаю, что в этом, в этой ситуации, в этом порыве вы меня все поддержите.
Підтримали не всі на трибуні скованої одної опозиційної цеп'ю російською до влади депутати Шапран та Бугайчук. Ідея гарна, проте я бачу, цитую, подвох і обман. Ми не повинні приймати таке рішення, закликав колег Володимир Шапран. Більш виваженим та переконливим, як завжди, був Микола Черниш.
У нас є три варіанти, що робити. Якщо хто знає більше, скажіть більше. Перше.
Добитися справедливості, стопроцентно виконати тендерні умови і поставити нам тролейбуси, які відповідають тендерній документації. Тобто, що треба зробити? Ті тролейбуси їм повернути і чекати, поки вони виготовлять нові. Я думаю, наша каденція тролейбусів не дочекається. Я думаю, що наступна каденція будуть проблеми. А ми тепер давайте подумаємо, хто з ним, давайте голосувати. Хто в кусти, давайте в кусти.
Враховуючи вище викладене, у підсумку побачили на екрані результати голосування. Проти нуль, за сорок три, утримався один, не голосували п'ятеро. Коментарі зайві. Наступний крок – маркетинговий хід, як назвав міський голова акцію з популяризації міського електротранспорту. З першого по дев'яте червня Кременчуцьке тролейбусне управління здійснюватиме перевезення пасажирів безкоштовно. Вартість компенсується за рахунок державного бюджету, а це сто двадцять тисяч гривень.
Ми повинні людей повернути в наші тролейбуси, тому що ми дійсно даємо їм якісний товар, якісний транспорт.
З прийняттям таких рішень депутатів привітав присутній на пленарному засіданні нардеп Юрій Шаповалов, а ще розповів про нещодавню зустріч з першим віце-прем'єром України Сергієм Арбузовим, на якій обговорювалися питання будівництва нового мосту, виділення коштів на поточний ремонт та питання бюджету.
Любые изменения как в государственный бюджет, так и перерахунки в наш бюджет. Первый, второй квартал этого года никаких перерасчетов не будет и изменений не будет. Возможен вариант третьего и четвертого квартала две тысячи тринадцатого года, когда экономика реально заработает. На сегодняшний момент, к сожалению, как ответил господин Арбузов, кроме э, финансирования пенсий и зарплат, э, на другие проекты, новые проекты денег не предусмотрено.
Вже під завісу міський голова запросив усіх присутніх першого червня на першу подорож новими тролейбусами. Наступну сесію міської ради призначено на двадцять шосте червня.
Комунальники завершують ремонт Крюківського мосту. Сьогодні вночі його перекриватимуть для руху транспорту востаннє. Про це повідомив міський голова Кременчука. За словами Олега Бабаєва, на мосту залишилося виконати ті роботи, які не потребують перекриття руху.
С моста сегодня, я думаю, последняя работа будет, уходит техника. И начнем уже латать ямы, там, на Артема, Шевченко, там, если дальше на Молодежную, в Крюков поедем.
Далі справа за Укрзалізницею, силами якої вичищатимуться та ремонтуватимуться тротуарні доріжки та фарбуватиметься огорожа мосту. У зв'язку з тим, завтра вдень з восьмої до сімнадцятої години буде обмежено рух транспорту з частковим перекриттям однієї смуги мосту. Про це мешканців попереджує керівництво Південної залізниці. Разом з тим, Олег Бабаєв наполягає на необхідності жорсткої заборони руху важкого вантажного транспорту Крюківським мостом, аби цьогорічні ремонтні роботи не зійшли на нівець через перевантаження.
Я сегодня перед сессией собирал начальника ГАИ, начальника милиции, Вот. И мы будем самые жесткие меры принимать большегрузному транспорту, который превышает э, этот, да, тринадцать тонн нагрузки. Потому что мы к августу месяцу будем иметь ту же картину с мостом, что имели в прошлом году.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. На черзі інформація від оперативних служб. Чергове отруєння дитини медичним препаратом. Чим завершився п'яний дебош в кафе та в центрі міста згорів «Мерседес». Про все це в блоці коротких новин від Тетяни Андрієвої.
Трирічну дитину вчора доправлено до реанімації міської дитячої лікарні. Це двадцять третій випадок отруєння дітей побутовою хімією і медикаментами у Кременчуці з початку року. Дитину госпіталізували близько восьмої години вечора. Вона отруїлася пігулками від серцевого захворювання. Кременчуцькі лікарі б'ють на сполох. За п'ять місяців цього року у Кременчуці отруїлось більше дітей, ніж за весь минулий рік.
Кожен випадок отруєння дітей побутовою хімією або ж лікарняними препаратами перевіряється правоохоронними органами, заноситься до єдиного реєстру та в подальшому працівники кримінальної міліції у справах дітей спілкуються з батьками чи по факту проводять профілактичні бесіди на недопущення повторень даних подій.
Сьогодні в центрі Кременчука горів автомобіль «Мерседес-Бенц» дві тисячі п'ятого року випуску. Машина була припаркована біля офісу на бульварі Пушкіна. Пожежа трапилася близько дванадцятої години дня. Власник авто розповідає, що почув, як спрацювала сигналізація на його машині і побачив, що автівка була охоплена полум'ям. Власник авто сам викликав пожежних, які за декілька хвилин загасили вогонь. Наразі встановлюється причина пожежі. Буває так, що хочеться гарно випити і погуляти, а платити за все, ну немає ніякого бажання, краще побити посуд.
Минулої доби до правоохоронних органів міста Кременчука надійшло повідомлення від працівників одного з розважальних закладів по вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер. Звернулися працівники даного закладу про те, що група молоді після відпочинку не розрахувалися з закладом, а також побили посуд, і загальна сума збитку становить вісімсот сорок гривень. На даний час правоохоронці Крюківського райвідділу проводять перевірку по даному факту та встановлюють ці обставини.
Останній травневий тиждень проходить для школярів під знаком З Н О – зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогорічне підсумкове випробування випускників шкіл стартує у понеділок. третього червня відбудеться тестування з хімії. Тож наразі йде наполеглива підготовка до фінальної перевірки якості знань. Про особливості З Н О двадцять тринадцять дізнавалася Ніна Карпенко.
Понад тисячу двісті кременчуцьких випускників візьме участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Оскільки тестування відбуватиметься вже після випускних урочистостей, учасникам випробувань за цей час варто не забути про деякі основні вимоги.
До пункту тестування він буде допущений за умови наявності трьох документів. Перше – сертифікат учасника зовнішнього тестування. Друге – документ, за яким здійснювалася реєстрація, оригінал.
І запрошення перепустка на пункт тестування. Допуск до пункту тестування розпочинається за сорок п'ять хвилин до початку тестування, тобто о десятій п'ятнадцять відкриються двері пунктів тестування і абітурієнти будуть допущені до пунктів тестування. Це триватиме до десятої п'ятдесят.
Цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти значно посилює контроль, щоб не допустити використання будь-яких засобів зв'язку.
В кожному пункті тестування буде працювати представник Державної служби охорони. Цей представник матиме металодетектор. За розпорядженням Українського центру можливе тотальна перевірка кожного учасника тестування.
Майже три тисячі абітурієнтів прийматиме Кременчук з п'ятого по двадцять п'яте червня для проходження тестування з української мови та літератури, математики, англійської мови, географії, історії України, фізики та біології.
Місто Кременчук приймає абітурієнтів, які закінчили і отримали повну загальну середню освіту у дві тисячі тринадцятому році в навчальних закладах міста Кременчука і прилеглих регіонів, тобто Комсомольська, Глобинського району, Козельщанського району, Кобеляцького району.
Належну організацію проходження З Н О забезпечуватимуть одинадцять пунктів тестування, які розташуються в Кременчуцькому національному університеті та ще десяти школах. Наразі формується їх кадровий склад.
В основному це педагогічні працівники. Але на пунктах тестування будуть працювати уповноважені особи Українського центру, будуть працювати Державна інспекція, це теж представники Українського центру. Відповідно до положення, на пункті тестування може бути громадські, можуть бути громадські спостерігачі.
І нагадування для тих, хто з надзвичайно поважних причин не зможе з'явитися на тестування. Варто скористатись додатковою сесією, яка триватиме з четвертого по одинадцяте липня.
Важливою подією тижня для школярів є також і урочисте вручення атестатів та випускні вечори. Організаційні аспекти цих подій обговорили сьогодні на розширеному засіданні, яке провів головний освітянин міста Геннадій Москалик. До керівництва шкіл, класних керівників випускних класів та представників батьківських комітетів із застереженнями звернулися представники міськсес, ветеринарної та рятувальної служби, міського управління міліції. Головна мета – скоординувати спільні зусилля задля збереження життя і здоров'я дорослих дітей. Сувора заборона на спиртні напої та продукти домашнього приготування до святкового столу. Говорили також про дотримання шумового режиму, доступ до евакуаційних виходів, супроводжуючи міліцейське патрулювання та необхідність батьківського нагляду аж до світанку. Як наголосив начальник міського управління освіти Геннадій Москалик, адміністрація шкіл має займатися організацією лише урочистої частини випускних вечорів, з тим, щоб вручення атестатів про здобуття повної середньої освіти запам'яталося школярам на все життя.
Пляжі та місця масового відпочинку на дев'яносто відсотків готові до роботи, зазначають комунальники. Напередодні офіційного старту купального сезону двадцять тринадцять представники О Ж К Г та міської рятувальної станції провели комісійне обстеження основних місць відпочинку на воді. Чи готові міські пляжі прийняти відпочивальників, дізнавалася Олександра Демиденко.
Офіційно купальний сезон ще не розпочався, а кременчужани вже активно відпочивають на воді. На Раківці в районі човнової станції Демурівська облаштовано місце для відпочинку. Встановлені лавки, навіси, контейнери для сміття, вбиральню, пофарбовано роздягальню.
Заканчиваем ремонт э, пляжного оборудования, э, покраску, вот, э, просеяние песка, очистку и ведем сейчас работу по подготовке матросов.
Центральний міський пляж готовий, запевняють комунальники. Пісок просіяно, налагоджено подачу води, територію облаштовано, працює туалет і рукомийники. Відпочивальники сервісом задоволені.
Подобається, пляж дуже чистий.
Хороший пляжик. Чисто все, в принципе, батутики. <laughs> Влаштовує, добре, відпочивається, погоду хотілося б покраще.
З першого червня на центральному пляжі почнуть чергувати рятувальники. Запрацює медпункт і система оповіщення. Графік роботи з дев'ятої до двадцять першої години. В місцях стихійного відпочинку рятувальні бригади працюватимуть з одинадцятої до дев'ятнадцятої години.
Стан цих пляжів можна назвати добрим, особливо центральний міський пляж, який обладнаний всім необхідним для того, щоб мешканці Кременчука отримали задоволення при відпочинку. Є, звичайно, невеликі зауваження по пляжам район бару «Поплавок» та район на Молодіжному, незначні.
Рятувальники в черговий раз наголошують, в нашому місті єдиним офіційним санкціонованим пляжем є центральний міський. Всі інші місця відпочинку – стихійні. Рятувальники чергуватимуть і в центрі, і в районах. Та все ж безпечніше відпочивати на центральному пляжі. Тут для цього є все необхідне.
Яким буде день наступний, знають спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. Вони не прогнозують для нашої області та міста істотних опадів. Температурні позначки залишатимуться на тому ж рівні до чотирнадцяти градусів вночі, до двадцяти семи вдень. Чим живе Кременчук, дізнаватися з кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!